За стандартами НАТО на Прикарпатті провели міжнародні навчання надзвичайників медичного напрямку та працівників Збройних сил України. Підготовка інструкторів відбувалася за напрямками польові поранення та зупинка кровотечі. А все задля того, щоб навчити їх тактичної медицини за стандартами НАТО. Всі відпрацювання відбувались на спеціальних манекенах та умовних потерпілих, а умови навчання були максимально наближені до реальних.
А ці манекени, які ми привезли, вони дуже потрібні, бо вони відчуваються так, як реальна рука або нога. Там в них і тіло є, і кістки є, і кров тече, і ми можемо контролювати тиск крові в цих манекенах. В нас є два інструктори, які <clears throat> в армії відслужили 20 років, і вони це навчання таке знають і сказали, що зможемо зробити це, допомогти. То ми взяли і по стандартах НАТО перевели всі навчання на українську мову.
Тренінг для інструкторів пройшов у три етапи – теорія, практика та залік. Їх навчили, як діяти при екстремальних ситуаціях та надавати першу невідкладну допомогу, як от при переломах, травмах живота, кровотечах чи опіках. Відпрацьований алгоритм дій, переконані рятувальники, може знадобитися у будь-який момент і врятувати комусь життя.
В цих навчаннях було відпрацьовані практичні навички із правильності накладання джгутів турнікетів, зупинка масивної та критичної кровотечі, іммобілізація хребта, тазу при переломах, при проникаючих пораненнях, наші дії при напруженому пневмотораксі, декомпресія грудної клітки. Наочно ми бачили, коли ми застосовуємо назофарингеальну трубку, також як ми проводимо легеневу реанімацію, правильність проведення легеневої реанімації.
Навчання для ДСНСників та військових – спільний українсько-канадський проект. Після їх проходження кожен учасник отримав сертифікат інструктора. Він дозволяє передавати набуті знання та досвід іншим, аби якомога більше людей знали, як діяти у критичних ситуаціях.
Враховуючи те, що ми зараз перебуваємо в стані війни і в військовому періоді, нам необхідно знання з тактичної медицини, з якою ми не зіштовхувалися, коли ми викладали предмет медицини надзвичайних ситуацій. Тому що в надзвичайній ситуації все ж таки можна зупинитися, подумати, а тут навчають працювати просто не задумуючись, що є в пріоритеті, що можна відкласти на потім. Тут достатньо такий дуже досвід іменно надання допомоги під час бойових дій.
Проходили навчання з 25 січня по 3 лютого у Коломиї. Загалом участь у них взяло 65 осіб з усієї України. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.